Кафедра водних біоресурсів, аквакультури та природничих наук, е, вона е, випускає спеціалістів е, за е, двісті сьомою спеціальністю, це водні біоресурси та аквакультури, бакалавр і магістр. Значить, кафедра е, має сучасну аквалабораторію, в якій представлено більше двохсот видів е, риб. І ми е, щорічно е, маємо хороші набори на цю спеціальність, тому що вона єдина в нас е, в Поліському регіоні представлена е, ну, серед вищих навчальних закладів.
Аквакультура займається м, охороною, збереженням, відтворенням та використанням водних біоресурсів. Освітня професійна програма орієнтована на е, студентів, які е, в подальшому будуть е, пов'язувати своє життя з водними об'єктами, е, зокрема е, з <clears throat> біологічними об'єктами. Це е, риби, ракоподібні, водорості, які можна використовувати. Ми маємо два таких напрямки: навчаємо по напрямку акваріумістика та аквадизайн і промислове рибництво. Навчання акваріумістиці дозволяє створювати штучні екосистеми і контролювати процеси, які відбуваються. Це гідрохімія, гідробіологія, тобто параметри, які е, дозволяють впливати на е, стан біологічних об'єктів в міні-екосистемах. Дана лабораторія має акваріуми, які повністю оснащені і системами фільтрації, і системами е, подачі повітря. В даній лабораторії також є об'єкти тепловодної аквакультури, це два басейна із е, декоративними рибами, коропами кої, а також е, стерлядь. Е, Це наша прісноводна риба. Тут е, ми проводимо дорощування стерлядів вже до товарного стану. Басейновий комплекс, який знаходиться е, у нас в укритті в університеті, містить е, два відділи. Це відділ раківництва з австралійськими червоноклешними раками, а також е, гігантською креветкою е, Розенберга. Інший відділ – це рибництво. Ми вирощуємо е, форель, форель райдужна, а також е, стерлядь прісноводна, вона знаходиться в окремому басейні. Наші студенти приймають участь в таких конкурсах з акваріумістики, як Акваскейп. Учні та студенти мають можливість моделювати е, на власний розсуд е, такі акваріумні композиції, де використовують як природні, так і штучні матеріали, і використовують також різні види риб.